Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять. Сьогодні у нашій програмі огляд єдиного матчу чотирнадцятого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги, у якому зіграли Скідка та Віатек. Цей поєдинок був зіграний в останню неділю лютого. Скідка вже на п'ятдесятій секунді матчу відкрила рахунок завдяки влучному удару від Максима Вітка. Проте Віатек не забарився з відповіддю. Один лише Сергій Чепурнюк мав три хороші нагоди для того, щоб дуже швидко зрівняти рахунок. Але зробити це капітанові Віатеку не вдалося. Також непогані моменти мали Глуцький та Галицький. Зрештою, вже після екватору першого тайму Скідка фактично взяла гру під свій контроль, і це призвело до зниження активності від Віатека в атаці. А вже на шістнадцятій хвилині Денис Хруль скористався передачею Андрія Лисенка та пробив між ніг Денисові Саботюку, зробивши таким чином рахунок два нуль на користь чинних чемпіонів Києва. Після того Скідка мала ще кілька моментів для того, щоб збільшити свою перевагу, проте за підсумками перших двадцяти хвилин гри рахунок так і не змінився, і він залишився два нуль на користь підопічних Олега Шуста. З початку другої половини зустрічі Віатек почав грати з п'ятим польовим гравцем. Таким чином, Чепурнюк та компанія сподівались повернути інтригу в матч за рахунок реалізації штучної більшості. Однак це не принесло бажаного результату. На двадцять третій хвилині Ігор Сапливець забив при грі у рівних складах, а вже за хвилину Максим Войток оформив дубль, вразивши порожні ворота Віатека. А ще трохи пізніше двічі у воротах Віатека відзначився Олексій Притуляк, і це вже шість нуль. Тільки після цього Віатек зміг розмочити рахунок, коли Олександр Галицький реалізував пенальті. Щоправда, практично одразу Притуляк поновив перевагу Скідки у шість голів, оформивши хет-трик. Варто сказати, що трохи згодом Скідка могла пропустити від того ж таки Галицького із гри, але гравцеві Віатека не щастило у завершальній стадії атак. Але при цьому Скідка знову привезла собі пенальті, який цього разу забив Володимир Погрібний. Друга половина другого тайму фактично перетворилася на гольову перестрілку між Едуардом Ткаченком та Сергієм Чепурнюком. Капітан Віатека забив три голи у ворота Скідки, немов реабілітувавшись за нереалізовані нагоди в першому таймі. Але це фактично стало слабкою втіхою для Віатека, який провалив другий тайм. Що стосується Едуарда Ткаченка, то він оформив покер. І саме його четвертий гол підбив підсумок усього матчу – дванадцять п'ять на користь чинного чемпіона Києва, який зіграв свій найрезультативніший матч у цьому сезоні. Таким чином, завдяки перемозі над Віатеком, Скідка піднялась на п'яту сходинку турнірної таблиці і зараз має у своєму активі вісімнадцять очок та поступається одним пунктом Авалону, лідирує ж, як і раніше, Агромат. Оскільки в останній вікенд лютого не грали ані Грифон, ані Десна, ані Грасер, то рейтинг бомбардирів залишився незмінним. На першому місці Віктор Федосюк з Грифону з дев'ятнадцятьма голами, Артем Щур з Десни на другому місці з чотирнадцятьма голами і замикає топ-трійку Дмитро Кольгук з Грасера, який має у своєму активі дванадцять голів. У перший вікенд березня заплановано проведення всіх матчів п'ятнадцятого туру Вищої ліги чемпіонату Києва. У суботу зіграють наступні пари – Скідка Грасер, Грифон два Т та Авалон Агромат. А у неділю буде зіграний матч між Анреалом та Віатеком. Отже, це був огляд єдиного матчу чотирнадцятого туру чемпіонату Києва, який закрив футзальний лютий. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу п'ять на п'ять. Слава Україні!